Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо грати в якусь цікаву карту. Неможливо, червоне світло, зелене світло. Ну що, погнали? Цікаво, це щось новеньке, я навіть не маю жодного уявлення, що тут робити. Отже, у нас зелене світло. Green light, green light, ми біжимо. Хтось по нас стріляв. Так. Хух. Друзі, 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 друзі. Біжимо, біжимо. Я так розумію. На зелене треба бігти, а на червоне треба стояти. Ми не впоралися, game over. Я, напевно, просто зайшов запізно. Отже, 10 секунд до початку. Скільки тут бажаючих, я в шоці. Невже це така популярна карта? Ну що, друзі, старт за 4, 3, 2, 1, 0. Green light. Біжимо. Біжимо. Як тільки буде red light, треба зупинитися. Так, green light, біжимо. Так, полоса перешкод. Добре, добре. Відстрелюю, відстрелюю цих всіх, хто там ворушиться. Так, і хто з нас добіжить до кінця? О-оу. Так, когось там виносять. Стецько, давай, ти зможеш, біжи. Так, green light. Фу, хоч би по мені не попали. Green light, давай, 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 Стецько. 3, 2, 1. Стрибок. Ні. Ха-ха-ха. Друзі, це було цікаво. Отже, друзі, 10 секунд до старту. 10 секунд до старту. Цікаво, що буде за траса сьогодні. І якісь пірамідки. Так, 3, 2, 1. Починаємо. Так, тепер важливо бігти, допоки це можливо.
Як таке стається? Я в шоці. Чому сказали red light, і оця ось переді мною бігла? Що відбувається? Так, друзі, 36 секунд. Я не розумію. Оце ось переді мною біжить створіння. І взагалі не жалкує. Ага, та дівчинка повертає голову в кінці. Вона відвертається і треба слідкувати за її обличчям. Так, друзі, 5, 4, 3, 2, 1. Ні. Ми знову програли. Цікава карта. Отже, друзі, зараз почнеться новий раунд. Зараз почнеться новий раунд, і нам потрібно бути максимально зосередженими. Ну що, Стецько, ти готовий? Старт 4, 3, 2, 1, 0. Так, зелене світло. Так. Головне бачити цю дівчинку і бігти. Бігти, бігти. Вона, коли каже red light, треба зупинятися. Так. Відстрелює вона, звичайно, капітально всіх моїх колег. Так, Стецько, не махай руками. Тебе ще й не встрелила часом. Отже, біжимо, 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 біжимо. Так, друзі, я сподіваюся, у нас все вийде. Так, 15 секунд. Дівчинко, відвертайся. Стецько, ти взагалі супермен. Іху! Я вітаю нас, друзі! Ми перемогли! І це чудово! Клас! Ну що ж, друзі, будемо пробувати ще наступного разу. А ну, чекайте, давайте подивимось, що ми можемо робити. Ми можемо бігати тут. Клас! Скільки заманеться. Але ми вже переможці. Цікаво, нам мене провалить?
Я ж вже в кульці, я вже переможець, так. Ну що, друзі, ми подолали цю небезпечну і довжелезну трасу. І перемогли. Ну що ж, думаю, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!